Робочий чи робітничий? Як правильно? Зрідка трапляються помилки, коли плутають ці схожі за будовою прикметники й пишуть «восьмигодинний робітничий день» замість «робочий день». І робочий натовп не втихомирювався, коли як треба робітничий натовп. Прикметник «робочий» походить від іменника «робота» і означає пов'язаний із процесом або часом праці. Наприклад, робоча година, робочий день, робочі проблеми. Приклад вживання: Забіжиш до Марусі у робочу частину. Або клопоти робочого дня вернули йому енергію. Цей прикметник означає ще працьовитий, роботящий, робоча, як бджола, або дівка тиха, робоча. Прикметник робітничий походить від іменника робітник і означає пов'язаний із робітником, належний робітникові, скажімо, робітничі права, робітничий одяг. Наприклад, на мітинг зібралась юрба робітнича. Отож і почне розповідати про місто, про завод, про життя робітниче. Трапляються випадки, коли обидва ці прикметники вживаються з одним іменником, залежно від того поняття, що ми надаємо їм. Можна сказати, робітничий одяг – це те вбрання, яке звичайно носять робітники, характерне для робітників. А робочий одяг – це вбрання, що ним користуються тільки під час роботи. Тут залежить лише, що ви вкладаєте в це значення. Підписуйся на канал та вивчай українську.